Заборона видачі паспортів та консульського обслуговування українцям за кордоном. Які будуть результати? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати чергову соціальну проблему, соціально-політичну проблему, яка створена нашою владою. І ви знаєте, останні кілька днів в соцмережах, в Фейсбуці, на Ютубі знову чергові баталії. Одна хвиля на українців нападає на іншу, інша відбивається, нападає у відповідь. Одні кричать: мобілізація необхідна, хлопців напередку треба замінити, потрібна ротація і так далі. Інші кричать: є Конституція, є права людини, є закони, які треба виконувати. Власне, розділяй і володарюй чергове відпрацювалося. І сварки достатньо потужні. Я не хочу в них вступати, взагалі не хочу. От тому що я дуже глибоко розумію природу, хто та для чого, з якою метою їх створював. Я хочу сфокусувати увагу українців на інше. Перше. Кожна дія робиться з якоюсь метою. Ти очікуєш на певний результат. З якою метою Міністерство закордонних справ зробило таку дію? От з якою метою? Коли лунають аргументи, що треба хлопців замінити, мобілізація там і так далі, тобто мета притягнути людей, і після заборони консульських послуг і видачі паспортів, ті українці, які зараз знаходяться за кордоном, вони відразу повернуться і тоді мобілізуються? Чи як? Чи мета цієї постанови зробити так, щоб тим, кому відмовлено у наданні консульських послуг, викликати їх в ТЦК, вони туди не з'являться, і що далі? Притягнути до адміністративної відповідальності? Розірвати відносини громадянства? Що далі? Це питання дуже-дуже важливе. Чому? Тому що треба дивитися в суть процесів. Які будуть результати? Я глибоко переконаний, що позитивних результатів від цього для України не буде. Але розпочну я цей сьогоднішній свій аналіз із цитати видання New York Times. Досить непогані аналітичні статті, там час від часу з'являються по приналежність до глобалістичного пулу. Що воно пише? Призупинення консульських послуг за кордоном для чоловіків призовного віку може посіяти розбрат між громадянами України в країні та за кордоном. Це вже є. Але не матиме реального впливу на прагнення залучити більше солдатів до Збройних сил України. Це той висновок, до якого насправді я прийшов. Просто промоделюйте ситуацію. Поставте себе на місце тих, хто опинився за кордоном.
Коли їм відмовляють в паспорті, відмовляють ще в чомусь, це додає їм зв'язки з Україною чи не додає? Це мотивує їх повернутися, мобілізуватися і так далі, чи не мотивує? Змоделюйте ситуацію. Не впадайте зразу в цей стадний інстинкт прийняти одну чи другу сторону і починати перегавкуватися між собою. Вороги українці настільки потужно цим користуються, що просто насправді немає слів. В своїй крайній статті, в останньому випуску нашої газети «Сурма», я це питання також підняв. І тут я хотів би якраз наголосити. Зробило цю постанову Кабінету міністрів України, МЗС, а точніше перший заступник міністра Кулеби пан Андрій Сибіга. Андрій Сибіга перед тим, як стати заступником міністра закордонних справ, був заступником кого, як ви думаєте? Андрія Єрмака. Тепер йдемо далі. Чи мав пан Сибіга право робити таку постанову, випускати від імені уряду, далі, щоб вона йшла, посилаючись на те, що прийнято новий закон про мобілізацію? Новий закон про мобілізацію підписано Володимиром Зеленським 18 квітня. Починає він діяти з 18 травня. До 18 травня цей новий закон про мобілізацію ще не став частиною системи законодавства України. Тобто діють всі попередні закони. Так чи не так? Нехай хто-небудь спробує це заперечити. Стаття 19 Конституції України говорить: органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Конституцією та законами України. Для будь-якого чиновника, включаючи Зеленського, включаючи Єрмака, включаючи Кулебу, включаючи Сибігу, дозволено те, що прямо передбачено. Це один з базових принципів в правознавстві, який вивчають і в школі, який вивчають студенти буквально на першому курсі, студенти юридичного факультету. І це, очевидно, правильний принцип, який в Україні не реалізовується. Але йдемо далі. В рамках цієї сварки між українцями, в рамках того розбрату, який нам гарно вчергове штучно організували, якось вилітає такий факт, знаєте, от зразу така поляризація велика, що от нехай всі ті, хто там перепливали Тису, нехай залишаться без паспортів. Добре, є ті, хто перетнули кордон України незаконно. Дійсно, там перебралися через Тису, через гори, через ще щось, через підземні тунелі, через що завгодно. Який їхній відсоток серед тих українців, які перебувають за кордоном на законних підставах?
Який відсоток? І от якщо би починати з цієї статистики, то виявилося би, що 95, 97% українців, 99, можливо, навіть відсотків перетинало на законних підставах. Чому не зробити градацію, наприклад? Є українці, які впродовж десятиліть вже живуть за кордоном, але зберегли громадянство України. Є українці, які виїхали до повномасштабного вторгнення. Є українці, які втікли після повномасштабного вторгнення, скориставшись системою «Шлях», не повернулися назад. В першу чергу такі, як батальйон Монако, син Портнова, того, що заступником Медведчука, бо виїхав як волонтер за кордон і не повернувся. І ще багато хто. Чому не розділити? Чому всіх разом туди ліпити? Як ви думаєте? Чому? Що не можна деталізувати? Можна, легко можна деталізувати. Підстав для виїзду за кордон, час для виїзду за кордон. Там декілька буквально пунктів, декілька градацій. Чому ні? Якщо вже так. Кулеба говорить там щось про справедливість, ну то це, мабуть, було би справедливо. Далі, коли багатьох українців направили шляхом кричати або слава, або ганьба, кричати, ну то хай всі залишаються без паспортів, я вам скажу таку дуже дивну річ, що в кожній країні Європейського Союзу і в Сполучених Штатах Америки є десятки тисяч, були до повномасштабного вторгнення, десятки тисяч громадян України, які зберігали своє громадянство, які були високоосвіченими і успішними, змогли там закріпитися, побудувати бізнес, побудувати кар'єру, зберігши при цьому громадянство України. Десятки тисяч, а в деяких країнах навіть сотні тисяч. І ви зараз від них хочете відмовитись? Далі, що дуже цікаво, виходячи з існуючої на даний час правової бази, я зачитаю. Відповідно до статті 36 Закону про військовий обов'язок і військову службу, військовий облік громадян України, які проживають за кордоном, не ведеться. Ніколи не вівся і не ведеться станом на зараз. І випускаючи цю постанову, Кабінет міністрів України не створив іншої постанови, яка б передбачала оці процедури ведення обліку. Із посиланням на закон, новий закон про мобілізацію, який 18 травня вступає в силу. Але повернуся в першу чергу до людей, бо це найцінніше. Україна знаходиться в стані найглибшої демографічної кризи. Це демографічна катастрофа, це прихований геноцид. Навіть офіційна влада в особі Міністерства соціальної політики заявила, що в нас найгірша народжуваність за останні 300 років. Ви не розумієте глибину, от ті, хто кричить, давайте ми від всіх відмовимось, ви не розумієте глибину нашої катастрофи.
Від кого відмовлятися? Від таких, як син Портнова, який втік там по системі шлях як волонтер. Та будь ласка. А від тих десятків і сотень тисяч українців, які зберігали свій зв'язок з Україною і були працевлаштовані там. А скільки українських фахівців в IT-сфері є там? Я особисто знаю приклад дуже хороших людей, які, наприклад, перебували до повномасштабного вторгнення за кордоном. Дружина була вагітна, одна маленька дитина на руках. Ну і, очевидно, після повномасштабного вторгнення залишилися там. Фахівці, патріотичні, глибоко патріотичні. Що, треба було кинути там дружину з двома дітьми на руках і приїхати сюди? Чи старатися надавати максимальну допомогу, знаходячись там, надсилаючи гроші? Я знаю цей приклад. Це один з небагатьох прикладів, але я впевнений, що їх досить багато. Що і від таких людей відмовитись? Чому? Тому що Кулеба справедливість встановлює? Тому що постанова Кабінету міністрів чергове антипорушує Конституцію і насправді мала би нести за собою кримінальну відповідальність? І знову ж таки, чому не зробити градацію? Сказали всі. Незаконно втік з України, переплив Тису і так далі. Так, будь ласка, не хочеш повертатися, все не обслуговуємо. Але якщо ті 95, 97 чи 99%, нам же ж не кажуть цієї статистики, перебувають за кордоном на цілком законних підставах. Якщо відповідно до статті 36 закону, яку я зачитував про військовий обов'язок і військову службу, військовий облік громадян України за кордоном ніколи не вівся і не ведеться до цього часу, то що ці люди там порушили? Чи це такий спосіб підштовхнути людей до відмови від українського громадянства? Як ви думаєте? На землю без народу прийдуть народи без землі. Вже готуються. Розпродаж України триває повним ходом. Ті, хто запускають такі процеси, запускають потім в інформаційному полі ці всі масштабні срачі українців між собою, вони добре розуміють, які будуть наслідки їхніх дій. Проблема в тому, що українці не включають раціо, не аналізують. Кожна дія приведе до певного результату. Чи допоможе це мобілізації? Жодним чином не допоможе. Як треба допомогти мобілізації? Я зачитував в одному із ефірів добровольця українського Олексія Павлюка, позивний СКС, де він писав, а мотивація, мотивація людей. І чого ви не запитаєте в нас, в українських добровольців, про мотивацію? За що ми воюємо? За яку Україну? Заради чого? З цієї мотивації треба починати.
а не з деморалізації всього суспільства. Продуманої, глибоко продуманої, системної, дуже масштабно втіленої, майстерно втіленої, я б сказав, в абсолютно різних сферах. І оця чергова сварка українців між собою, ну це... Я коли дивлюсь, Боже, наскільки наші вороги нас перевершують. Знаєте, що мене ще дратує в цих ситуаціях? От є в українців таке, знаєте, полегшення назвати там ворогів ідіотами, та вони некомпетентні, та вони ще якісь, та вони ще якісь. Якщо вони ідіоти, якщо вони некомпетентні, то чому ми в такій глибокій ямі? <laughs> Скажу це слово. Чому вони нас переграють, якщо вони такі, а ми такі розумні? Може, тому що треба дивитися правді в очі, працювати над собою, гуртуватися, думати. Щоб змінити будь-що в Україні, ми мусимо організуватися. Жодне гасло не буде втілене в життя, якщо ми не організуємось. Я хочу, щоб ви над цим задумались. І не ведіться на ці качелі, на ті постійні маятники, де заставляють українців сваритися між собою. Старайтеся вникати в суть процесів. Це просто надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо для того, щоб ми змогли вижити. Ключове питання – для чого? Які результати тієї чи іншої дії? Не зразу в емоційні сварки, а які результати? А що треба зробити, щоб результат був позитивний в теперішніх умовах? Враховуючи при цьому, що всі суспільні процеси інерційні. От такий мій коментар. Прошу вас про зворотній зв'язок. Тема болюча. Свариться дуже багато. Пишіть, будь ласка, свої коментарі. Ставтеся в коментарях з повагою до тих, з ким вступаєте в полеміку. Це дуже важливо, тому що, зрештою, насправді, я думаю, що ми стоїмо приблизно на одних світоглядних позиціях. Але вороги дуже майстерно реалізовують поміж нами «розділяй та володарюй». Не треба ворогам допомагати. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наш телеграм-канал «Сурма Україноцентризм», підписуйтесь на ще один мій канал «Mukhachow Назар». Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.